В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Міжнародний день сім'ї. Скільки сімей створили в Ізмаїлі протягом минулого року? Розпочався сезон активізації кліщів. Як уберегти себе та близьких від укусів? п'ятнадцяте травня – Всесвітній день захисту клімату. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте травня орієнтовно такі. чотириста вісімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок осіб особового складу, сім тисяч п'ятсот десять танків, чотирнадцять тисяч п'ятсот вісім одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім артилерійських систем, тисяча сімдесят реактивних систем залпового вогню, сімсот дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят один літак, триста двадцять п'ять гелікоптерів, десять тисяч п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістдесят одна одиниця спеціальної техніки. п'ятнадцятого травня в Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулося посмертне нагородження військовослужбовців сімнадцятого прикордонного загону імені Олександра Жуковського. Вони героїчно загинули під час виконання бойового завдання дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року внаслідок обстрілу з танку в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородження старшого сержанта Володимира Чернова і сержанта Сергія Шелковникова. Володимир Чернов народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в селі Нова Некрасівка Ізмаїльського району. Після закінчення школи здобув професію тракториста. Два роки працював у селі Ларжанка, далі проходив строкову військову службу в Криму. Після армії працював на Запорізькому заводі феросплавів. Потім у Запоріжжі вступив на військову службу і згодом перевівся до Ізмаїльського прикордонного загону, звідки у дві тисячі чотирнадцятому році звільнився по закінченню контракту. З початком повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року добровільно був призваний до сімнадцятого прикордонного загону. Сергій Шелковников народився в Ізмаїлі у дві тисячі першому році. Навчався у третій школі, оволодів професіями матроса-моториста та зварювальника і у дві тисячі двадцять першому році пов'язав своє життя із захистом батьківщини. Проходив службу на посаді снайпера на острові Зміїний, брав участь у бойових діях на Херсонщині, одружився та створив сім'ю. Герої не вмирають, герої живуть вічно. Слава Україні!
Сьогодні, п'ятнадцятого травня, відзначається Міжнародний день сім'ї. Сім'я як основний елемент суспільства була і залишається берегиною людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь. Скільки сімей створили в Ізмаїлі протягом минулого року, ми дізнавалися в Ізмаїльському міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Україні п'ятнадцятого травня відзначають Міжнародний день сім'ї. Свято встановлене Генеральною асамблеєю, щоб привернути увагу громадськості на численні проблеми сім'ї. Дату обрали на честь дня вшанування пам'яті святих Петра і Февронії, які є покровителями закоханих. Сім'я як основний елемент суспільства є берегиною людських цінностей та культури. Скільки сімей створили в Ізмаїлі протягом минулого року та як часто наразі укладають шлюби, розповіли в міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Нема таких реєстрацій, як колись було, що там молодята приходили весні, весною і думали, що осені буде реєстрація, запрошували там багато гостей, вибирали не тільки день, а ще й годину, на яку вони бажали зареєструвати. Зараз це заздалегідь не зазначають дату реєстрації, а ми, як правило, скорочується місячний термін у зв'язку з тим, що зараз у нас воєнний стан.
Загалом протягом минулого року Ізмаїльським відділом державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано чотириста п'ятдесят три шлюби. У порівнянні з довоєнним періодом ця цифра значно скоротилася, відзначила Валентина Іванова.
Колись у нас було біля тисячі в рік, тому чотириста п'ятдесят три – це небагато. Так, скорочуються терміни в зв'язку з тим, що військовий стан, але не обов'язково, що це саме лише військові, які скорочують термін. Це може бути будь-яка пара, яка бажає скоротити місячний термін, і вони зазначають, що у зв'язку з військовим станом. І тоді ми реєструємо там через тиждень-два, вже як зазначають молодята, як вони вибирають якусь дату.
Шлюби в Ізмаїльському відділі уклали не лише мешканці міста, каже Валентина Павлівна. Були і наречені з інших районів, у тому числі тимчасово переміщені особи.
Для реєстрації шлюбу нам не потрібно, щоб вони були саме зареєстровані в Ізмаїлі чи Ізмаїльському районі. Подати заяву на реєстрацію шлюбу можуть молоді люди, які проживають в будь-якій точці України або навіть за кордоном, ну, якщо вони особисто звертаються до нашого відділу. Але дійсно зараз, якщо ми кажемо про військовослужбовців, то в нас багато є і наречених, і маю увагу чоловіків, і наречених дівчат, що вони проживають, але не зареєстровані в Ізмаїлі. І коли їх запитують, чому ви, наприклад, там з Черкаської області, там з Києва, а ви до нас звертаєтесь, то, як правило, відповідь у зв'язку з тим, що наречений служить в Ізмаїлі.
З сім'ї починається життя людини та відбувається її формування як громадянина. Саме сім'я – джерело любові, поваги, солідарності та прихильності – те, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина.
Найголовніше, що є у людини, це, мабуть, дійсно родина і сім'я. Я б хотіла побажати всім просто терпіння в цей такий важкий зараз для нас час І якщо між батьком та мамою буде взаємопорозуміння, то і діти будуть рости щасливими, впевненими в собі, і все буде добре у нас. Але всі чекаємо на те, що в нас буде перемога, і ми зможемо дійсно тоді планувати своє життя. І я думаю, що реєстрації шлюбу буде набагато більше.
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Нехай сім'я оберігає, підтримує і зігріває своїм теплом. Нехай у кожній сім'ї буде мир та добробут, злагоди та добра всім родинам. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
За інформацією Д С Н С, минулої доби на Одещині знову знайшли вибухонебезпечні предмети Другої світової війни. Цього разу вісім артснарядів калібру сорок п'ять міліметрів вилучили у Пересипському районі Одеси по вулиці Михайла Грушевського. Вибухонебезпечні предмети були знищені. З початком весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони території. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В Україні щорічно із укусами кліщів до закладу охорони здоров'я звертаються в середньому двадцять тисяч осіб. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пік активності кліщів спостерігається у травні. У цей час їх можна зустріти в сирих і більш прохолодних місцях, каже ентомолог Валентина Балабан. Улюблені території проживання – зарослі травою ділянки лісу або парку.
З приходом тепла з'являється бажання більше часу перебувати на свіжому повітрі. Повітрі. Люди починають виїжджати на пікніки, на рибалку, працювати і відпочивати на дачах, або просто гуляти в скверах і парках місця. Але треба не забувати, і тому хочеться в черговий раз нагадати, що в цей період в природі, актив... в природі активізуються такі небезпечні істоти, маленькі кровососи, іксодові кліщі.
Згідно багатолітніх спостережень, в нашому регіоні проживає чотири види кліщів, найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту та бореліозу.
В останні десятиріччя іксодові кліщі масово розмножились. І через е, е, такі процеси урбанізації посилені, вони переселилися до паркових зон населених, населених пунктів, поширюються на озелені, озеленені ділянки міжбудинкових територій, Завойовують території дачних кооперативів і також переселяються в двори приватних секторів, приватного сектора.
Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, в лісі чи на березі річки. Вони також можуть уразити в міській зоні. В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку парків, скверів та інших зелених ділянок. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Специфічний переносник хвороби Лайма в нашому регіоні, це кліщ Іксодес ріцинус, в нашому, в нашому регіоні присутній. І в кліщах, які відібрані в природних, природних біотопах міста Ізмаїл і Ізмаїльського району, вже декілька років підряд виділяють бактерію, яка є, яка є, яка є збудником цієї хвороби. І в останні роки щорічно в Ізмаїлі реєструються випадки захворювання на хворобу Лайма.
На сьогоднішній день вакцина від даного захворювання ще не винайдена, а рівень його поширення продовжує зростати. Діагностувати хворобу можна на ранніх стадіях при наявності специфічної висипки і почервоніння на шкірі. Через кілька тижнів також можуть виникнути неврологічні, ревматологічні та кардіологічні відхилення.
Якщо лікування своєчасно на ранніх стадіях хвороби не проводиться, то хвороба може перейти до хронічного перебігу і потім призвести до інвалідності або навіть до летального кінця.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил. Збираючись на природу, слід одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами, що щільно прилягає до тіла. Обираючи місце відпочинку, стежте, щоб поблизу не було високої трави.
Кліщі не сидять на деревах, вони не літають і не падають з дерев. Кліщі піднімаються з землі на верхівки травинок або на кущі на висоту зазвичай до одного метра. Збираючись відпочивати на природу або на пікник, або просто на пікник, одягайте завжди світлий, світлий одяг, однотонний. На такому одязі легше помітити прицепившогося кліща.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних та домашніх тварин, якщо вони були з вами. При виявленні на тілі кліща краще його видалити в лікувально-профілактичному закладі, адже інфікування може відбутись навіть через неправильне видалення, якщо його ненароком причавити. Якщо ви все ж таки самі видалили кліща, відвідайте медичний заклад та зробіть аналіз на інфікування.
Треба негайно звернутися до лікаря для встановлення нагляду і для призначення екстреної профілактичної антибіотикотерапії. А потім вже самим слідкувати за своїм самопочуттям. Но якщо в місці укусу з'явилася червона пляма, мігруюча еритема, це вже достатня ознака, незалежно від вашого самопочуття, це вже достатня ознака, що відбулося інфікування кліщовим бореліозом.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укуса кліща, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Всесвітній день захисту клімату відзначається щорічно п'ятнадцятого травня. Цей день привертає увагу міжнародної спільноти до проблеми зміни клімату. Свято було засновано у відповідь на заклик метеорологів захищати клімат як важливий ресурс для добробуту нинішніх і майбутніх поколінь. Подробиці дивіться далі. Міжнародний день захисту клімату відзначається щорічно п'ятнадцятого травня. Це свято встановили у відповідь на заклик метеорологів захищати клімат як важливий ресурс, що впливає на добробут нинішніх та майбутніх поколінь. Проблема погіршення клімату вперше була обговорена на світовому рівні у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на саміті Землі в Ріо-де-Жанейро. Представники понад ста вісімдесяти країн підписали рамкову конвенцію ООН щодо зміни клімату, яка встановила принципи для стабілізації парникових газів в атмосфері на безпечному рівні для кліматичної системи Землі. Збереження клімату – одна з глобальних проблем, які сьогодні стоять перед людством. До числа основних, які ведуть до безповоротних кліматичних змін на планеті, відносяться підвищення концентрації парникових газів в атмосфері, глобальне потепління, підвищений вміст озону в атмосферу, природні катаклізми, зміни погодних умов на планеті. Все це веде до погіршення клімату Землі та як наслідок робить негативний вплив на продовольчу, життєву і майнову безпеку людей, плачевно позначається на стані природних ресурсів та збалансованому розвитку держав. А надмірна кількість газів, які утворюються в результаті діяльності теплоелектроцентралей, транспорту, сільського господарства, промисловості, а також лісових пожеж, утримують сонячне тепло у нижніх шарах атмосфери, не даючи йому повертатись до космосу. Кожен із нас вже сьогодні повинен розуміти всю глобальність цього питання та на своєму рівні вживати заходів. Збереження клімату на землі залежить від кожного жителя. Зробити свій внесок легко, наприклад, рідше користуватися особистим авто, використовувати енергозберігаючі джерела освітлення, брати участь у висадженні нових зелених насаджень та зберігати ті, які ростуть. Зараз Україна відчуває на собі ще й негативний вплив війни, з наслідками якої ми будемо боротися, відновлюючи після перемоги над загарбниками, які знищують нашу природу, здорове функціонування екосистем та нашої землі загалом. Збережемо нашу планету разом, з Україною в серці та думках. Марія Зенченко для програми новин.
Порушив правила дорожнього руху. Патрульні Ізмаїла виявили авто з підробленим ВІН-кодом. тринадцятого травня патрульні Ізмаїла за порушення правил дорожнього руху зупинили авто Б М В. Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу були виявлені ознаки підробки. Встановлено, що цей автомобіль не перебуває на обліку у сервісному центрі України. Також під час перевірки транспортного засобу, а саме ідентифікаційного номеру, було виявлено, що він знищений. Оскільки у цій події є ознаки кримінального правопорушення, патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Встановлюються всі обставини справи. Одеські поліцейські затримали розповсюджувачку метадону. У зловмисниці вилучили майже сотню згортків з наркотичним засобом. Викрили правопорушницю серед дня в одному з дворів у Пересипському районі. У сорокадворічної містянки вилучили дев'яносто дев'ять пакетиків з метадоном, які вона мала розкласти у схованки по вулицях району. Їй загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нами за підозрою у незаконному придбанні з метою збуту наркотичного засобу було затримано сорокадвохрічну місцеву мешканку. Зловмисниці оперативники територіального відділу поліції виявили дев'яносто дев'ять поліетиленових пакунків, вмістом яких, згідно проведеному на місці події експрес-тесту, є наркотична речовина метадон. Виявлені пакунки вилучено, а фігурантку затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили жінці про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продати за сорок гривень. Євро – купівля сорок дві гривні шістдесят копійок, продаж сорок три гривні двадцять п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер шістнадцятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, температура повітря вночі одинадцять градусів тепла, вдень шістнадцять градусів із позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!